Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо про ERP-системи для агентств та малого середнього бізнесу. І впродовж цього відео розглянемо таку українську платформу, яка має назву if.team. І не просто так. Я вказав в заголовці «Шукаю заміну ClickUp», тому що на власному проєкті просто про маркетинг в агентстві, де ми співпрацюємо із різними клієнтами, відповідно, я використовую зараз ClickUp, і це система для трекінгу проєктів і завдань. І я також далі в відео розкажу, чому я прийняв рішення перейти саме на ERP-систему і залишити ClickUp. Перед тим, як ми почнемо розглядати тему сьогоднішнього відео, підпишися на мій канал «Просто про маркетинг», де я ділюся власними думками щодо маркетингу, IT-маркетингу, а також розглядаю різні сервіси, які допомагають автоматизувати бізнес. Переходимо до теми. Отже, я використовую в рамках «Просто про маркетинг», де ми співпрацюємо з різними компаніями, ClickUp. Це сервіс, який допомагає трекати проекти, години спеціалістів і так далі. Що я використовую ClickUp? Зараз заведено там 10 юзерів, і я плачу за цей сервіс приблизно в місяць $200. Якщо бути точнішим, то $175 на місяць. Ось є скрін із моєї карти, де ви бачите оплату. В гривнях це 7341 гривня, в доларах це $175. Тобто за одного юзера я приблизно плачу там $17. Що мене бісить в ClickUp? В тому, що, наприклад, коли ви запускаєте ось цей трекінг проєктів і вибираєте якийсь сервіс, то вам сервіс каже, ви будете за юзера платити, наприклад, $12. Як тільки ви починаєте використовувати і, наприклад, вам потрібно затрекати час, і вам потрібно коментарі для того, щоб кожен із спеціаліст міг прописати, наприклад, він там потратив час на завдання і що він там зробив, то для того, щоб оцей функціонал, оцей рядочок був, вам потрібно вже не $12 платити, а 17. І це дуже дивно. Тобто якась елементарна функція, яка мала бути за замовчуванням, то вам потрібно там додатково платити, щоб вам відкрили оце додаткове поле. І мені, ну, оце, коли я почав використовувати ClickUp, дуже це не сподобалося. Що я використовую ClickUp? Зазвичай маркетингові агентства, будь-які агентства, які працюють на проектах, вони працюють за моделлю ціноутворення, яка називається Time and Material. І за рахунок ось таких сервісів ми управляємо проектами, управляємо завданнями, формуємо історію завдань і статуси, керуємо командою, трекаємо години працівників, генеруємо репорти годин для виставлення рахунків і передаємо певні якісь дашборди для клієнтів. Ось це повний функціонал, який я використовую саме в ClickUp. Крім ClickUp, я використовував інші трекери, це Monday, Jira, Trello, але принцип один той самий. Тепер переходимо до розгляду альтернативи ClickUp, це ERP-система українська, яка називається if.team.
І що я тут маю сказати? Перш за все, це ціна. От якщо розглянути, порівняти ціну ClickUp і ціну if.team, то що ми можемо побачити? Я вже згадував про те, що за ClickUp я плачу приблизно за одного користувача 17 доларів, тобто місяць за 10 юзерів, які додані в ClickUp, які можуть використовувати цей сервіс, я плачу приблизно 175 доларів. Якщо говорити про if.team, то ось скрін із їхнього офіційного сайту: за 10 людей в команді я буду платити в майже в 4 рази менше, тобто 50 доларів. А якщо буде оплата на рік, то це буде менше в 5 разів. Перейдемо на офіційний сайт і подивимося ціни. Ціни, ну, я вже тільки що сказав, просто щоб подивилися, що це дійсно так і є. Тобто ви вже можете на цьому зекономити і не платити 200 доларів, а платити 50 чи навіть 40, якщо річна підписка. Це супер. Тепер по функціоналу. Ось я не випадково намалював коло. І якщо ми говоримо за управління будь-якої команди чи компанії, агентства в малому, середньому бізнесі, то у вас є певні напрямки. Наприклад, це проектний менеджмент, це фінанси, бухгалтерія, продажі і CRM, HR та управління персоналом, аналітика та звітність. Тобто це основні напрямки для того, щоб ефективно працювати, управляти командою компанії. Якщо ми говоримо про ClickUp, то ClickUp тільки закриває проектний менеджмент, тому що це лише трекер проєктів і завдань. Тобто ви можете ефективно налаштувати лише частину ось цього кола. І якщо порівнювати ERP-систему if.team із ClickUp, то, наприклад, ClickUp – це рогатка, а ERP-система if.team – це дробовик. І в моєму випадку, ось це я ось такий зараз спеціаліст. Чому? Тому що я десь тут комент залишив. Тривалий час я був найманим працівником і користувався трекерами. Тобто я працював на якійсь компанії, і компанії, коли співпрацювали з іншими компаніями, які надавали їм послуги, відповідно використовували трекери. Це були Jira, це був Monday, це був ClickUp і так далі. І коли я змінив формат співпраці на проектах, тобто став якимсь незалежним спеціалістом, чи, наприклад, я працюю від власного агентства і в мене вже є команда, то перше, що я впровадив, це те, що я міг використовувати. Тобто я користувався цими трекерами для проектного менеджменту, і, відповідно, коли я змінив формат співпраці з іншими проектами, що я зробив? Я просто інтегрував те, що я міг користуватися. І в чому проблема? Що я прийшов до того рівня, що мені зараз недостатньо проектного менеджменту для того, щоб ефективно, наприклад, керувати агентством. Тому що, повторюся, що для того, щоб керувати агентством, то вам потрібно ще закривати різні напрямки, і якраз ось ці трекери вони не закривають просто, тому що в них немає цього функціоналу.
Є класний вислів, який звучить наступним чином, що рішення завжди на рівень вище, ніж проблема. Тобто для того, щоб мені вирішити ці проблеми, мені треба вийти на новий рівень. Зараз в мене рівень який? Тобто я використовую проектний менеджмент, і я вважаю, що я доволі ефективно це використовую, але фінанси, CRM-ки, продажі і так далі, і так далі, в мене Google таблиці. Тому я ось не випадково взяв ось цю картинку, щоб показати зараз свою ситуацію. І для того, щоб вирішити ці проблеми, мені потрібно вийти із проект менеджменту лише, а налаштувати повноцінну ERP-систему, яка б відповідно позакривала оці всі напрямки. Рухаємося далі. Українська мова. Дуже класно, що є англійська і українська. Ви можете за рахунок ERP-системи працювати як і з закордонними замовниками, так і українськими. Велика подяка розробникам if.team, те, що немає російської мови. Зараз в поточній ситуації, в якій зараз Україна і українці, це дуже важливо. Велике вам дякую. Рухаємося далі. Додаток. Я бачу, що if.team є і на iOS, і на Android додаток, і так само в ClickUp є додаток. Тобто ви можете встановити додаток на свій смартфон, і відповідно, якщо ви десь в дорозі, чи у вас немає під рукою лептопа, ви можете ефективно переглядати якісь звіти і управляти командою, компанією і так далі. Дуже класно, що це є. Далі. Управління проектами. Одна із ключових і найважливіших штук – це економіка проєктів. В чому відрізняється, наприклад, ведення проєктів ClickUp і ведення в ERP-системі, такі як if.team. В проектному менеджменту ми, наприклад, заводимо проекти і потім в рамках цього проекту додаємо завдання, їх трекаємо, робимо репорти і так далі. Якщо ми говоримо про ERP-систему, то це вже набагато складніша система, і вона закриває ряд етапів, які не закривають оці трекери. Тепер я показую на прикладі. Ось, наприклад, я зараз if.team, і ви можете побачити, що тут є різні розділи, тобто ліди, клієнти, проекти. Тобто ви можете управляти в ERP-системі повністю на всіх етапах, коли у вас заводиться проект. Спочатку лід – це людина, яка зацікавлена на ваших послугах. Ви можете за рахунок управління ось цього розділу налаштовувати різні стейджі, там, наприклад, в роботі успішний, неуспішний, або ви можете там їх якось кваліфікувати, там MQL, SQL і так далі, і так далі. Це все оці стейджі, вони налаштовуються. Не забувайте, що тут класно, що можна перемикати вигляди, це або список, або всім любимий Kanban. І це дуже зручно. Тобто ERP-система вам дає CRM-ку і для того, щоб ви ефективно управляли з клієнтами або з лідами до моменту, коли вони стають клієнтами. І ось цей функціонал дозволяє заводити клієнтів, заводити лідів, і коли вже, наприклад, ви підписали договір і вже все йде до того, що будуть якісь оплати, ви заводите проект, запускаєте проект, підтягуєте вже існуючий клієнт із розділу і таким чином вже запускаєте якби роботу.
Що я тут ще не сказав, що варто зазначити, що одна із ключових і найважливіших штук, от якраз про if.team, це економіка проєктів. Тобто моніторинг згоряння бюджету в реальному часі, рентабельність проєкту, flow платежів і так далі. Ось якщо ви зайдете на будь-який проєкт, от, наприклад, зараз ми зайдемо на розділ проекти, і ось є проєкт, то є окремі розділи фінанси, де рахуються транзакції, наприклад, у вас є якісь доходи, витрати, це доходи – це платежі клієнта, витрати – це може бути заробітна плата, податки і так далі. І це все в реальному часі ви оцю економіку бачите. Ну і це вищий рівень, чим звичайний трекер, ClickUp, Monday і так далі. Проект можна ділити на ітерації, етапи, і кожну ітерацію можна планувати в годинах і грошах окремо. Також дуже важлива функція на рахунок цих ітерацій, тому що якщо говоримо за маркетинг, то в маркетингу бувають різні стейджі у цій ітерації. Наприклад, там запуск сайту, чи там підготовка стратегії, чи реалізація стратегії, чи якісь там тестування. Оце все може бути об'єднане в окремий проект, але ви це все рахуєте і проводите в себе в системі як окремі ітерації, окремі якби великі завдання, які діляться там на якісь сабтаски. Це я сказав. Тепер task management, трекінг часу, діаграма Gantt і так далі. Тепер дивимося, що тут є. Те ж саме, що і в Monday, і ClickUp, і в Jira. Тобто ви можете переходити на завдання і, відповідно, наприклад, трекати час. Трекати час ви можете або запускати в реальному часі, щоб система вам рахувала, скільки ви потратили часу на це завдання, або, наприклад, ви можете прописувати, додавати час вручну. Що я тут не сказав, в реальному часі по факту. Ну і я тут зазначив, що по факту можна як в завданні, так і на табі Workload на екрані завдань. Це загальний time report, який можна за хвилину заповнити за весь день. Зручно для компаній, де важко імплементувати повноцінний time tracking в реальному часі. Далі, якщо ми говоримо за список тасків, то дуже зручно, що є декілька виглядів. От, наприклад, діаграма Gantt, і <clears throat> ви можете так само таски ділити, наприклад, на часові рамки. І ви можете бачити, наприклад, за рахунок того, що кожна таска має якийсь часовий проміжок, коли ви її маєте виконати. От на цьому екрані ви можете побачити, коли ви, наприклад, цю таску робите, коли ви плануєте запустити нову таску, скільки по тривалості на цю таску вам виділено, наприклад, часу і так далі. Kanban – це також дуже зручний вигляд в тому, що ви будь-які таски ділите на стейджі. Наприклад, у вас є якийсь беклог, у вас є в роботі, у вас є якісь інші стейджі, ви це все налаштовуєте і ефективно перетягуєте. І ось в цьому вигляді ви бачите, скільки завдань у вас, наприклад, заплановано, скільки ви завдань вже зробили, скільки завдань в роботі. І це все зроблено для того, щоб ефективно управляти як і власним часом, і часом команди.
По факту це я сказав. А, ще крута штука, що є в if.team, ну це просто, ну, класно зроблено, і про це треба сказати. Те, що таски діляться на дві категорії: звичайні і повторювані. А дуже часто якраз і будь-які завдання діляться на звичайні і повторювані. І для того, щоб повторювані завдання кожного разу не відкривати, закривати, то відповідно ви створюєте повторювані завдання і просто їх трекаєте. Вони постійно є у вас ось в списку завдань. Далі команда, календар завантаження, структура команда. Є окремий розділ. Структура. Якщо дуже важлива штука, наприклад, новий працівник приходить, ви можете давати, працівник може взаємодіяти ось з цим розділом структура і просто розуміти, хто працює в команді, хто, наприклад, безпосередній керівник і в яких ситуаціях до кого звертатися. Тобто ви знайомитеся із структурою взагалі компанії чи команди. Наступне календар завантаження, це вже HR фішки різні, і тут я прописав HR штуки. Ось якщо ми перейдемо до календаря, ми бачимо різних працівників і ми бачимо, наприклад, заплановані якісь активності. Якщо це відпустка, то ви це будете бачити відпустку. Якщо, наприклад, там лікарняні і так далі, також бачите. Якщо ви бачите там повне завантаження чи не повне завантаження, ви також ось на цьому екрані будете все бачити. Тобто ви як керівник команди чи повноцінного агентства, чи якоїсь компанії, ви можете ефективно управляти завантаженням компанії і це все планувати на майбутнє. Можна вести облік відпусток, лікарняних і так далі, відправляти запити на відпустки та погоджувати їх, вести в картці облік, скільки днів відпустки нараховано, залишилося та інше. І якщо повернутися до ось цього малюночка, то це якраз закриває ось цей функціонал HR та управління персоналом. Так, круті штуки, які я ще не використовую. Повертаємося до ось цієї картинки. Це я. У мене зараз багато що. Ось оці всі моменти в Google таблицях лише налаштований проектний менеджмент. І якщо я перейду на ERP-систему, я перейду до неї, то відповідно вам не потрібно ці Google таблиці, ви це все будете управляти в єдиній системі. Тепер круті штуки, які я ще не використовую. Фінанси. Дивимося фінанси, є окремий розділ, переходимо. І ми бачимо, що тут є різні категорії по даним. Там cash flow, profit and losses. Ви це все можете фільтрувати, групувати і дивитися, наприклад, по різним часовим проміжкам, в різні вигляди, наприклад, списком чи діаграма, транзакції.
Круто зроблено, тобто витрати і доходи, і ось повністю економіку ви можете дивитися саме ось тут. Далі, про що cash flow я сказав. Майже на повному автоматі у розрізі проєктів. Так, важливо сказати, що якщо у вас, наприклад, десь є багато проєктів, які заведені тут, то ви у розрізі проєктів ви можете подивитися, які проєкти успішні, які неуспішні. Якщо ви знаєте, які неуспішні, тоді ви приймаєте рішення, що треба робити, щоб відповідно цю ситуацію поміняти. Виставлення інвойсів. В моєму випадку це Google таблички постійно, а тут можна налаштувати таким чином, є генератор інвойсів і актів прямо в системі. Тобто раз налаштовуєте ось оцей генератор, і відповідно вам не потрібно в Google таблиці ходити і це все робити в єдиній системі. Транзакції, доходи, витрати, я вже це показував. Ось ви можете дивитися за певний період, які надходження, які витрати, і їх групувати. Далі ви можете дивитися різну структуру витрат, це також важливо. Про ліди я вже декілька слів говорив, тобто є окремий розділ, щоб повністю вести по flow будь-якого ліда і ефективно з ними працювати на різних стадіях роботи з цими лідами. Ліди, Kanban, етапи вирви, я про це вже також казав, тобто ви можете лідів бачити списком, і ви можете відповідно бачити ось в такому вигляді, коли всі ліди поділені на певні стейджі. Чати, етапи вирви. Чати в айтішці дуже часто використовують Slack. Це окремий такий месенджер, де ви формуєте канали. І зазвичай, наприклад, під кожен проект формується workflow, і там вже формуються різні канали. Так от, в if.team і про це подумали. Це дуже крута штука, що ви можете створювати чати, наприклад, приватні чати, чи ви можете створювати чат під конкретний проект компанію і, відповідно, комунікацію між працівниками вести в розрізі проекту. Тобто ми говоримо про те, що ось ERP-система може замінити вам навіть якісь тули для комунікації. Так, проекти по приватні, я це вже сказав. Ну, мої висновки. Не випадково інтрокартинка під це відео буде ось такий мати вигляд. Чому if.team це крутіше, ніж ClickUp, тому що це ERP-система, а не просто трекер. І я вам показав візуально показав, що, наприклад, трекер, він тільки закриває проектний менеджмент, а управління команди чи компанії, агентства і так далі, і так далі, це набагато складніше, ніж просто проектний менеджмент, тому що є ряд фінансів, наприклад, напрямки, продажі, HR, аналітика і звітність. Відповідно, це все потрібно кращу тулу, яка об'єднує ось ці всі напрямки і робить таким чином, щоб ви це все робили в єдиній системі. Я надію, що це відео було для вас корисне. Залишайте коментарі по цій темі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал просто про маркетинг і зустрінемось онлайн. Далі буде.